О, це пінгвіни!
От, пінгвінчики. Бачите, вони тут вже почали будувати гнізда. Бачите, як близько від станції вони живуть, прямо під порогом. От такий у нас сніжок, бачите? От тут більше 3 метрів сніга надуло під станцію.
Привіт-привіт всім, хто до нас долучився і продовжує долучатися. Я рада вітати, точніше, рада сказати, що нам вдалося встановити прямий зв'язок з Антарктидою, тому готуйтеся. Отже, з вами на зв'язку знову InScience. Це громадська організація, яка допомагає популяризувати науку в Україні. І ви знаходитеся вже на другому сезоні нашого онлайн-лекторію Science4Kids, який зараз виходить завдяки нашим партнерам платформі нативної реклами MGID. Сьогодні я хочу представити вам Оксану, докторку філософії в області фізики та астрономії, полярницю, учасницю 27-ї української антарктичної експедиції. Оксана прямо зараз знаходиться на єдиній українській станції «Академік Вернадський», де виконує обов'язки озонометриста та метеоролога. Наукові сфери зацікавлення Оксани – це фізика атмосфери, озоновий шар, планетарні хвилі в атмосфері і, звісно, полярна атмосфера. Тож, пишіть в чатик, чи готові ви слухати і бути присутніми на прямому включенні прямо з Антарктиди, а ми будемо розпочинати наше інтерв'ю. Тож, Оксано, я маю до тебе питання. Розкажи, будь ласка, як ти потрапила до антарктичної експедиції? Який в тебе був до цього шлях? Чи завжди ти про це мріяла? Ми слухаємо.
Всім привіт! Я навчалася разом з Оленою на фізичному факультеті Київського національного університету. До того, як зацікавилася фізикою атмосфери, я вивчала зірки. Потім, як вступила в аспірантуру, змінила свій напрям і почала досліджувати фізику атмосфери. Моїм науковим керівником став Міліневський Геннадій Петрович, учасник першої антарктичної експедиції української. Саме йому британці передали станцію Фарадеї, яка зараз стала станцією Академік Вернадський. Мій науковий керівник дуже полюбив Антарктиду, і вона стала для нього другим домом, надихнула його на роботу. І от свою любов до Антарктиди він передав мені, надихнув мене, і я теж вирішила податися Як учасник до антарктичної експедиції. Подавалася я рази 4. Перші два рази були невдалими взагалі, мене навіть не запросили на інтерв'ю. Я була ще студенткою, тому логічно, що відривати від навчання студента ніхто не буде, якщо є інші претенденти, які готові посвятити себе повністю навчанню, посвятити себе повністю роботі в Антарктиді. Минулого року мене взяли на сезон. Я приїхала в Антарктиду у якості озонометриста на 2 місяці, і потім вже цього року я знову подавалася, і мене взяли вже на повний час, як зимівницю. Тобто я тут буду проводити цілий рік. Півроку вже минуло, вже майже середина нашої зимівки. І от ще півроку залишилося. Я виконую тут обов'язки озонометриста і метеоролога. Хто такий озонометрист? Це спостерігач озону в атмосфері. Озон – це така молекула, яка знаходиться високо в атмосфері, її більша частина, близько на висоті 20 кілометрів. Ця молекула складається з 3 атомів кисню. І вона поглинає небезпечний ультрафіолет, який в нас є в атмосфері, який може викликати рак шкіри, катаракту і інші захворювання. Тому дослідження озону і скільки його є в атмосфері дуже важливо. Тим паче, що над Антарктидою в 80-х роках утворилась озонова діра. А це така область, яка займає майже всю Антарктиду, де озону дуже мало. І ультрафіолет тут дуже сильний, тому якщо над Антарктидою озонова діра, і всі полярники можуть згоріти на сонці, навіть взимку. І виходиш так собі, не намажешся кремом, виходиш на вулицю і можеш собі все лице спалити. Тому обов'язково потрібно мазатись кремом і носити окуляри, які захищають від цього ультрафіолетового випромінювання. Також, як метеоролог, я спостерігаю за погодою, відправляю постійно телеграми, в яких кодуються всі метеорологічні параметри, такі як температура, тиск в атмосфері, швидкість вітру. І ми працюємо з 9 ранку до 3 ночі, часом навіть раніше, ніж з 9 ранку. І міняємося почергово. У нас 3 таких дослідники на станції. Один день ми чергуємо, потім 2 відпочиваємо, потім знову чергуємо. І от така рутина у нас, метеорологів, на станції.
Дуже цікаво. А розкажи, будь ласка, ще, от ти кажеш, що не з першого разу вийшло пройти до експедиції в Антарктиду, правильно?
Так.
Я, по-перше, це насправді, я думаю, що це дуже мотивує, коли є приклади спочатку невдач, а потім як ти не здаєшся і продовжуєш йти до своєї мрії. Тобто ти, коли подавала заявку, ти, мабуть, для себе вже вирішила, що ти дуже-дуже сильно хочеш в Антарктиду, так?
Так.
От коли ти вперше отримала відповідь, що ні, <laughs> які емоції ти відчувала і що надало тобі сили все-таки зібратися і пробувати подавати заявку іще і ще? Тому що я думаю, що це буде хороший приклад, адже у всіх в нашому житті, в будь-якому віці інколи бувають невдачі, розчарування, і круто, коли ми маємо приклади, які дозволяють нам розуміти, що ми такі не одні, і може твоя історія комусь допоможе. От як не здаватися і йти до мрії?
Мій науковий керівник дуже сильно мене змотивував. От подавайтеся, вас візьмуть, подавайтеся. Але мене не взяли в перший раз. Звісно, було розчарування, але було й розуміння, що я не занадто підготовлена для цієї експедиції, що я десь в глибині душі розуміла, що я не зовсім готова до експедиції, тому я готувалася. І коли стала дійсно готовою, мене взяли, тому що це дуже серйозна робота. Потрібно ніколи не здаватися. Якщо вам не вистачає якихось навичок чи знань, потрібно завжди підтягнути свій рівень до того рівня, на якому ви хочете бути, щоб досягнути своєї мети. І не втрачати якось віру в себе, наснагу, і просто йти до своєї мети, незважаючи ні на що.
Круто. Розкажи, будь ласка, ще, як виглядає твій типовий день на станції? От ти сказала про робочий день, про те, що ви чергуєтеся зі своїми колегами. Скажи, а ви граєте з пінгвінами? Ну там, типу, алло, привіт. <laughs>
Ну, з ними можна поговорити, їм можна посвістіти, вони так звертають на це увагу, слухають, можуть підійти, але самим підходити чи чіпати їх не можна. Антарктида – це великий заповідник, і не можна втручатися в життя тварин, які тут живуть на станції. Якщо вони самі захочуть з тобою поспілкуватися, подивитися, тоді так, можна їм це дозволити, але самим втручатися в їхнє життя не можна.
Угу. Тобто підійти.
Так от, яка моя рутина? Ну, прокидаюсь я близько, коли чергую, близько 8:30.
Це якщо немає сонця, тому що трошки відрізняється графік, коли є сонце, коли немає сонця. Так, прокидаюсь я, звісно, умиваюсь, трошки снідаю швиденько. Потім в 9 годин телеграма метео, в якій ми відправляємо за 3 години, які були до цього, до 9, метеоявища і метеорологічні параметри, які кодуються в телеграму. Телеграма відправляється, потім можна хвилин так 20 відпочити, і потрібно йти вимірювати озон. Зараз він починається вимірювання озону з 9:30. Ближче до літа вимірювання можуть починатися з 8 ранку, з 7 ранку, тому графік може бути інакший. Вимірювання озону залежить від часу, від висоти сонця над горизонтом. І в різні дні року сонце має різний кут над горизонтом певну годину. Тому і час вимірювання змінюється. Потім, як ми поміряли озон, в 10 годин треба йти на метеоганок. Треба перевірити наші прибори, чи вони не обмерзли, чи вони снігом не присипалися, а поміняти відро, в якому збираються опади, якщо падало щось з неба. Сходити на мареограф. Це така будка, яка на березі протоки в нас стоїть, в якій записуються приливи на таку круглу ленту. Вона така кругла, на такому залізному постаменті стоїть, чи як його назвати, і на неї записуються приливи. Ми кожен день її змінюємо і записуємо потім в комп'ютер. Комп'ютер теж на мареографі працює і записує приливи, але коли у нас погана погода, антена може залипнути, тому дані дублюються іще і механічно. Так, також треба на мареографі поміряти температуру води і висоту снігу вже біля станції. Там знаходяться дві рейки. Ми міряємо, яка висота снігу, і усереднюємо, і теж будемо вносити в телеграму. Зараз у нас по рейкам висота сніга 2 метри 880 сантиметрів. І це вже весна <laughs> антарктична. Сніг би мав потихеньку сходити, але в нас зима і весна дуже сніжні. Зима була в нас дуже тепла, температура не опускалася ниже мінус 8 градусів. Уявляєте, в Антарктиді? Сама низька температура взимку була мінус 8 градусів.
О, це прям сюрприз.
Це тому...
Я думала, там, не знаю, мінус 40 там, чи мінус 30, але аж ніяк не мінус 8.
Ні, ні. От я вам зараз покажу картинку, на якій відмічено положення нашої станції, де вона знаходиться. Так, от на цій картинці відмічено, де знаходиться наша станція. Вона знаходиться не на материку Антарктида, а на острові Галіндез, який знаходиться біля Антарктиди. До самого материка ми можемо поплисти на човнах десь близько 50 кілометрів від нас знаходиться материк, може навіть менше. І клімат у нас тут океанічний, тобто у нас дуже багато опадів і температура вища, ніж на материку Антарктида. На материку Антарктида, звісно, клімат більш сухий і більш холодний. І в нас широта наша 65 градусів південної широти. Це не така уж широта велика. Це вже субполярні райони, але не полярні. Це, бачите, полюс тут знаходиться, і де ми досить далеко від полюса, тому тут температура не така низька. Така сама широта в нашій півкулі, там навіть літо є, там може бути і плюс 20 влітку, і плюс 30 навіть, але південні райони в області Антарктиди, вони набагато холодніші, ніж такі самі області у нас на півночі, тому що Антарктида – материк, який знаходиться на полюсі, а у нас на полюсі знаходиться океан, а океан завжди тепліший, ніж суша. Тому у нас на півночі завжди буде тепліше, ніж на півдні, де в центрі полюсі знаходиться материк, який оточений холодним океаном південним льодовитим. Так. От і ось так виглядає наша станція. От.
Я бачу пінгвінів.
Так, їх багато. Зараз вони почали повертатися на станцію і скоро вже почнуть гніздуватися і почнуть вилуплятися маленькі пінгвінята. Десь близько через місяць вже можуть з'явитися маленькі пінгвінчики. Зараз сніжок тут на фотографіях гарний, біленький, але коли приходять пінгвіни, то сніжок не такий біленький, вони трошки його розфарбовують у кольори своїх какульок. <laughs> Тому сніжок стає не такий гарний. <laughs> Їх може бути тисячі.
Так.
2000 пінгвінів, представляєте, навколо станції може жити. І вони собі просто живуть, незважаючи на полярників. Ми, звісно, їм не мішаємо ніяк, ми не втручаємося в їхнє життя. Йдемо собі, коли я йду собі на метеоганок, то я взагалі, вони, звісно, від мене біжать, <laughs> якщо мене бачать, але я стараюся взагалі їх не чіпати, ніяким чином не мішати їм, щоб вони собі спокійно жили, незважаючи на присутність людей на цьому острові. Все-таки цей острів більше цих тварин, які там живуть і жили раніше, ніж людей, які просто сюди приїхали до них в гості.
Угу. Оксано, я тебе ще хочу запитати, ти на початку говорила про свої дослідження, і згадала про те, що ти вивчаєш озонові діри, і чим це взагалі важливо. А скажи, будь ласка, чому озонові діри вивчають, озонову діру, точніше, вивчають саме в Антарктиді? Це не можна зробити десь іще?
Озонова діра існує тільки над Антарктидою. Як я говорила, Антарктида – це великий материк, він має майже округлу форму, тому температура над полюсом тут буде завжди нижчою. В результаті температура цієї атмосфери буде нижчою, ніж на півночі. І тут кожного року взимку, як на півночі, так і на півдні, над полюсами утворюється полярний вихор. Це такий великий вихор над полюсом з сильними вітрами, в центрі якого і утворюється озонова діра. Вихор над південним полюсом сильніший, ніж над північним полюсом. Тому що Антарктида майже кругова і перепади висоти не так збурюють цей вихор. На півночі дуже багато перепадів висоти, там гори великі, чередуються із прямими місцевостями. Тому такі перепади висоти, вони дуже збурюють цей вихор. От на півдні немає таких збурень, тому вихор тут стабільніший, температура в ньому нижчі, тому тут і утворюється озонова діра.
Тобто я правильно зрозуміла, вибач, я правильно зрозуміла, що в принципі десь над нами, наприклад, над Україною чи ще десь озонова діра не може утворитись, тобто ми щасливчики, так?
А на півночі її немає.
Озон же ж наш захищає від різних захворювань, зокрема від раку шкіри і того, щоб ми прям так не згорали дуже швидко. Чи все-таки може?
Ні, не може. Щоб озонова діра утворилася, потрібен озоновий вихор. В принципі, можуть утворитися міні-озонові діри області, де озон нижче 220 одиниць Добсона, а це гранична межа озонової діри. Але вони живуть дуже короткий термін часу. Озонова діра над Антарктидою, вона може тривати 3, 4, навіть 5 місяців. Тому вона тут постійна і дуже велика. Вона може бути навіть більше, ніж сама Антарктида, навіть наїжджати на Південну Америку.
Ого.
Тому постійне дослідження озонового шару в Антарктиді є особливо актуальним. До речі, саме завдяки даним, які отримані на цій станції, яка раніше була британською станцією Фарадей, і на інших станціях британських, саме відкрили озонову діру. От, британці першими її відкрили. І тут раніше стояв апарат, на якому саме її відкрили. А потім цей спектрофотометр змінили на більш новий, а його відправили в Британію в музей.
Ого, цікаво. Я ще запитаю, можливо, хтось із наших слухачів теж має таке питання. От скажи, а коли ракета летить в космос, вона дірку в озоні не робить?
<laughs> Вона не робить дірку в озоні. Ні.
Ага, тобто все-таки можна спокійно говорити всім тим, хто каже оці всі, типу, ракети в космос не можна запускати, того що вони роблять дірки в атмосфері, і в нас всіх буде рак шкіри, вони не праві.
Ну, дивіться, озон може і трошки зменшитися через те, що пролетіла ракета, але повітря ж в атмосфері постійно рухається і змішується між собою. Це тільки коли існує вихор над Антарктидою, він блокує потрапляння повітря всередину, тому озон не може збільшитися. А якщо немає такого вихору, ніщо не блокує змішування в атмосфері, то озонових дір, таких стабільних, утворитися не може.
Супер, прекрасно, значить, спокійно можемо літати в космос. Добре, я хочу тебе ще запитати, чи багато жінок-науковиць в Антарктиді?
А у нас на даний момент троє жінок, ще один метеоролог, теж жінка, і одна біологиня.
Угу. Тобто,
Можливо, на наступну експедицію буде вже більше жінок. Тим паче у нас в Україні така важка ситуація, чоловікам важко виїжджати, і більше жінок візьмуть. Жінок взяли, можливо, навіть більше. Просто раніше жінок взагалі не брали в Антарктиду через політику центру. Змінилось керівництво і стало більш сучасним, і жінки почали їхати в Антарктиду. Зараз, напевно, серед жінок немає такого розголосу, і напевно, і такого бажання великого їхати в Антарктиду, тому що вони не знають, напевно, що беруть усіх, і взагалі мало хто знає зараз про те, що є така можливість поїхати в Антарктиду. Взагалі розголос іде більше по науковим університетам, і вже, хоча в наш час Антарктичний центр став дуже медійним і почав багато часу приділяти тому, щоб розповісти людям про Антарктиду, що вона є. Можливо, з часом більше людей дізнаються про Антарктиду і більше буде охочих приїхати сюди і працювати тут.
Супер, це дуже круто насправді. Тобто, чуєте, всі, хто з нами зараз тут на прямому зв'язку з Оксаною, і хто буде дивитися нас в записі, якщо ви хочете в Антарктиду, єдина перешкода, яку вам треба подолати, це вивчити все, що треба для того, щоб поїхати в Антарктиду, тому що зараз немає жодних обмежень, тому якщо мрієте побачити пінгвінів, готуйтеся. І перед тим, як ми перейдемо до блоку питання-відповіді, я також хотіла б тебе ще запитати, чи багато чого, так, чи багато речей можна досліджувати в Антарктиді вченим? Тобто, які тут перспективи для майбутніх поколінь?
Ну, основними вченими, які тут працюють, це є фізики і біологи. Хіміки теж тут потрібні, тому що одна з наших біологів, вона по освіті хімік. Вона досліджує вміст води на різні хімічні елементи, які є там, забруднення. Тому це корисно буде. Хімік корисний для станції. Також для станції корисні фізики, які вивчають, так як я, наприклад, атмосферу, озоновий шар чи іоносферу, магнітне поле. Також біологи, які вивчають тваринний світ, рослинний світ, морський світ. Також для станції корисними будуть невчені, наприклад, кухарі, чи сисадміни, чи механіки.
Чи лікарі, тому що лікар теж на станції є обов'язковою людиною, тому що тут люди рік живуть і працюють, і без якісної медичної допомоги часом буває дуже складно.
Так, тобто не обов'язково.
Так, також на станції...
<laughs> Вибач, я хотіла сказати, що не обов'язково займатися саме наукою, якщо ти хочеш поїхати в Антарктиду.
Так, головне, щоб в тебе був відповідний для цього характер, сила волі, витримка. Тому що якщо навіть ти можеш бути чудовим спеціалістом, але якщо в тебе дуже складний характер, якщо ти не можеш ужитися з іншими людьми чи працювати в замкненому середовищі, то тебе навряд чи візьмуть в Антарктиду. Треба бути і тільки фізично, і готовим до Антарктиди, не тільки мати відповідні знання, а ще і психологічно бути готовим до того, що ти будеш рік жити з, наприклад, 12 людьми в тісному колективі, що тобі потрібно буде кожен день з ними спілкуватися. І навіть коли виникатимуть якісь конфлікти, ти не будеш загострювати ці конфлікти, а будеш намагатися їх вирішувати і спілкуватися з усіма дружньо, ввічливо і допомагати кожному. Навіть якщо ти не біолог, наприклад, ти можеш допомогти біологам при виїздах, або, наприклад, механіку при ремонті чогось там. Тут всі намагаються допомагати один одному, тому що часом буває так, що одна людина не може зробити роботу, тому що вона розрахована на декількох людей або вона складна. Тому всі допомагають один одному. Плюс всі обов'язково мають не тільки робити свою роботу, а ще й чергувати по станції. А є денні чергові, нічні чергові, є кухарі недільні, тому що в неділю у нас кухар відпочиває і по черзі хтось із полярників готує в неділю. Тому і ще є прибирання. Ми постійно прибираємо на станції після вечері, завжди прибираємо столову, щоб у нас завжди станція була чиста і прибрана, а також в п'ятницю у нас проводиться генеральне прибирання всієї станції. Тому у нас станція дуже охайна і прибрана.
Так.
І потрібно до цих всіх факторів бути готовим, а не думати, що ти просто приїхав в Антарктиду відпочивати, працювати собі і дивитись на пінгвінів. <laughs> Тут потрібно робити не тільки роботу свою по технічному завданні, а ще й роботу інакшого типу, підтримання стану станції і її життєдіяльності.
Тобто можна сказати, що робота і життя в Антарктиді чимось схоже на роботу на Міжнародній космічній станції. Ти маєш бути готова до того, що будеш жити в обмеженому просторі з обмеженою кількістю людей в суворих умовах, і по факту маєш мати максимум знань, то не тільки в своїй спеціальності, так, а й в суміжних спеціальностях, грубо кажучи, такий пройти курс, невеликий курс виживання в екстремальних умовах.
Саме так.
Супер.
Тут найбільш корисні ті люди, які можуть виконувати не тільки свою роботу, а ще і інакшу роботу.
Круто.
Наприклад, біолог вміє фотографувати, він у нас займається ще й фотографією. Наприклад, у нас геофізик теж вміє, розбирається в електроніці, може допомагати механіку. От такі люди найкорисніші, які мають не тільки якусь навичку дуже розвинуту в одному напрямку, а мають декілька навичок в суміжних спеціальностях.
Угу. Дякую тобі, Оксана, за інтерв'ю. Я думаю, що всі зрозуміли, що якщо ви хочете потрапити в Антарктиду, дорога вам відкрита. Єдине, що треба гарно, сумлінно навчатися і розвиватися в різних напрямках, бути готовими до того, що робота в Антарктиді – це багатофункціональна робота.